Вітаю всіх, мої дорогесенькі. Давно ми не робили розкладів для себе. Вихід із ситуації. У кожного з нас зараз, можливо, є якась ситуація, з якої треба знайти определенний вихід, прийняти якесь рішення. Підказки від вищих сил, вихід із ситуації. Шість варіантів, як завжди. Вибирайте один із шести, кому цікаво, і, можливо, хтось отримає пораду і підказочку від карт Таро. Розклад загальний, для всіх однаково відігратися не може, і тому вибирайте, потім не пишіть мені, а у мене не відігралось. Не відігралось, проходьте мимо, значить, не ваш розклад. Кому відгукнеться, тому відгукнеться. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Інтуїтивно вибирайте один із шести варіантів, і я починаю вихід із ситуації. Карта Маг. Ну, вам треба заявляти про себе. Заявляти громко, впевнено, особливо ротом, язиком, голосом, да? Ораторська майстерність, артистизм, професіоналізм, вміння очарувати, переубідити інших людей, перетягти їх на свою сторону. І це все треба проговарювати, тому що маг у нас про те, щоб говорити красиво. Вперед, перемога буде за вами. Варіант номер 2, троєчка пентаклей. Вам треба домовлятися буде з совершенно різними людьми, але треба буде домовлятися і шукати таких людей, кому всім буде вигідно з вами домовитися. От вигідно, на взаємовигодних умовах. От така от у нас фігня, да? Можливо, комусь треба буде піти, або треба піти на курси якісь, комусь знайти нову роботу, або, можливо, навіть в новій сфері, комусь освоїти нову професію, і це буде виходом із ситуації, комусь піти вчитися, і це теж буде виходом із ситуації. Варіант номер 3. Правосуддя. Ну, дивіться, шукати правду тут бесполезно, да? Правди в світі <laughs> немає. І у кожного вона своя. І в кожного вона своя. У вас тут діло з документами, наведіть порядок в документах, в отчетностях, да, в різних, в документах сімейних, в документах на роботі, в бізнесі і так далі. Да? І тут те, що ви хочете, ви це заслужили. Да? Ви це заслужили, і це ваша правда. Так, варіант номер 3. Карта зірка. Віра в себе. Тут карти радять тільки одне. Ви на вірному шляху, вищі сили вас підтримують. Вперед. Тут головне вірити в себе, вірити, довіряти вищим силам і знати, що я все роблю правильно, я на вірній дорозі. Ви йдете до своєї мрії, ви на вірному шляху.
Далі у нас іде порада для п'ятого варіанта. Десяточка пентаклей. Сім'я і гроші. Тут, можливо, треба звернутися до свого роду, до своєї сім'ї і до їхніх капіталів. Понімаєте? Можливо, прийдеться або вам на сім'ю потратитися, або сім'ї скинуться і потратитися на вас. І це треба все обговорити, за одним столом всіх собрати, да, і правильно розподілити ці фінанси. І варіант номер 6. Троєчка жезлов. Ви дуже довго думаєте, вам треба вже починати діяти і отримувати перші результати. План є, порив є, ідея є, нема тільки результатів, бо ви дуже довго стоїте і ніяк не рішитесь для того, щоб піти. Починайте діяти і отримувати вже перші результати. Все, мої дорогенькі, поради дані, можливо, комусь це допоможе. Все, всім гарного дня!